Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги, у вас завжди буде поставати питання: дообладнувати стару сівалку чимось, якимось precision planting ом чи купляти нову. Яку купляти сівалку? Ваше право. Просто я тут уже в цьому господарстві п'ятий сезон, шостий сезон, да? Шостий сезон для себе. І ми обираємо оцю сівалку. <laughs> Восьмирядна, гарна, да? <laughs> Зараз Орбіс тільки дообладнає нам рідкі добрива, ми поставимо сюди обов'язково, тому що, можливо, навіть ми будемо надавати послуги, хто кому буде потрібно, цією даною сівалкою. З маркерами, тобто і по барабану є, є зв'язок з супутником чи немає. Буде з сухими добривами і з рідкими добривами. І в рядок, і поруч з рядком. Тобто ми її е, зробимо такий апгрейд е, завдяки Орбісу і завдяки взагалі тим мізкам і тим можливостям, яка є, що вона буде в нас працювати, дай Боже, ого-го. Так що, колеги, кожному своє, вибирайте свої сівалки. Я не вибирав їх просто так, я вибирав їх через те, що є у них своя родзинка. Так, у них є недоліки, звісно, є недоліки, я їх знаю, ці недоліки сівалки, але немає ідеальної сівалки, ви повинні її створити. Ну, ми будемо створювати на основі Väderstad Tempo L вісім, да? Ну, у нас шістнадцятки. Так що, колеги, тримайтеся. Я думаю, ми будемо співпрацювати. Ми побачимо, як вона буде працювати в нашому господарстві. Можливо, будемо надавати навіть послуги. Тобто, щоб ви могли і сухі використовувати, і рідкі використовувати. Тобто, і таку опцію розглядаємо для себе. Ну, а вам робити свій вибір і, кажуть, на основі досвіду. Так що запрошую до співпраці, тому що ми розуміємо, чому ми вибираємо цю сівалку, наприклад, а не іншу. Успіхів вам!